Будинок з газоблоку дешевше, ви це розумієте? Він дешевше. А я вам кажу ні. Тому що я рахую гроші. І рахую вже 37 років, мене цьому вчили. І на відміну від вас, я можу показати цифри, порівнянні. Ви мені покажіть свої розрахунки, коли ви приймали рішення будувати такий будинок. Зараз ви бачите перед собою таблицю, яку я робив рік тому до повномасштабного вторгнення. Так, абсолютні цифри вони змінилися, але відносні цифри ні, не змінилися. І якщо у вас є в голові хоча б якась клепка, ви зараз мені спробуєте пояснити, як в бюджеті будівництва коробки з теплим контуром, наприклад, цегла, ПСБ і штукатурка декоративна, несуча частина займає 10%. Це купівля матеріалу цегли, розчин, приготування розчина і робота по вкладанню цієї стінки. Стінка тут 250 мм, тому що цегляна стінка витримує ці навантаження, навіть деякі точкові вона витримує і не потребує монолітного пояса, армування і так далі. І ми бачимо з вами, що 10%, як 10% може вплинути на загальну вартість будинку? Ви мені це можете пояснити? А якщо ви сюди зараз додасте ще внутрішні мережі, внутрішнє оздоблення, ви отримаєте 5% від загального бюджету. Як 5% від загального бюджету може вплинути на весь бюджет? Ви мені можете пояснити? От математично, ви покажіть мені вашу формулу, ваш розрахунок, що будинок з газоблоку дешевше. А я вам можу показати. Дивіться. ПСБ, кирпич, ПСБ, штукатурка декоративна, вартість метра квадратного 1,5 роки тому коштувала $720 для мансардного будинку. А тепер подивіться, скільки в той же час коштував будинок з газоблоку, стінка 300, утеплений ПСБ, той самий мансардний етаж, $714. Різниця $5 на метрі квадратному. Це охренеть, яка різниця? Ви що, шуткуєте, що ли? Я багато разів казав, що найкращий, хто більше всього може зекономити на будівництві, це замовник. Замовник, це і він приймає рішення. Одноповерховий будинок з мансардним поверхом. Він приймає рішення, з якої технології йому зробити фасад, там обліцювальна цегла або штукатурка. Подивіться, якщо ви берете газоблок, одношарова стіна, штукатурка, ця стіна D400 раніше проходила по теплотехніці, зараз це D300, ми маємо метр квадратний 679 доларів. Як тільки ви робите обліцювання вашого будинку цеглою обліцювальною, у вас метр квадратний вже $790. І це рішення приймаєте ви, не будівельник, ви.
І різниця тут, звичайно, далеко, навіть не 10%. А якщо ми з вами поглянемо на рішення одноповерховий будинок, дивіться, тут 793 в тій же самій технології, при тій же самому оздобленні 678. Це будівельник приймає рішення? Ні, це ви приймаєте рішення. А ось вам подивіться різницю з обліцювальною цеглою газоблок 928. А давайте подивимось одноповерховий будинок цегляний в той же самій технології. Ми маємо ПСБ, а штукатурювання 846. Що, далеко пішло? То подивіться вартість обліцювальної цегли. Тому неважливо, з якого матеріалу ви будуєте будинок. Порівнювати треба кошторис всього будинку, а не метра квадратного стіни. І якщо ви обираєте шлях на всьому економити, нічого гарного у вас не вийде. Тому що є, де ви можете зекономити, але отримати гарний результат по формуванню мікроклімату, а є речі, де краще не економити взагалі. Все одно нічого ніхто не зрозумів. Ну і